У Калузькій області, що в РФ, нібито сталася чергова атака безпілотників. Місцеві пабліки пишуть про атаку на аеродром Шайковка. За даними телеграм-каналу «База», невідомий дрон «Камікадзе» впав на території об'єкту ще сьогодні вранці. За попередньою інформацією, внаслідок падіння зазнав пошкоджень літак, який перебуває на аеродромі. Постраждалих та інших руйнувань інфраструктури немає. Водночас губернатор Калузької області Владислав Шапша заявляв, що на території Кіровського району регіону нібито було відбито атаку безпілотника. Підрозділи Збройних сил України мали успіх у напрямку Роботиного та просуваються південніше Малої Токмачки під Запоріжжям. Про це розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, ворог намагався повернути втрачені положення східніше Роботиного, але безуспішно. Як зазначила чиновниця, у населеному пункті, цитую, триває планова бойова робота. Щодо інших відтинків фронту, російська армія в обороні на Запорізькому та Херсонському напрямках. Окупанти продовжують обстрілювати позиції ЗСУ та цивільні об'єкти, використовуючи, зокрема, баражуючі боєприпаси «Ланцет». Касетні боєприпаси допомагають ЗСУ у контрнаступі. Отримані від Сполучених Штатів Америки снаряди застосовують, зокрема, на Лиманському та Куп'янському, стверджують співрозмовники журналістів The Washington Post. За словами бійців, з якими спілкувалися медійники, касетні боєприпаси допомагають завдати більше втрат живій силі та техніці російських окупантів. Окрім того, американські снаряди мають стримувальний ефект. Зазначається, що у ході контрнаступу Збройні сили України гатять касетними боєприпасами по густих лісах, коли точне місце перебування загарбників невідоме. Таким чином, захисники б'ють по неброньованій техніці та розпилюють бомби над ворожою піхотою, змушуючи окупантів зариватися в окопи й не даючи їм відкрити вогонь у відповідь. Україна не може атакувати територію РФ, використовуючи F-16. На цьому наполягає міністр оборони Данії Якоб Елеман Енсен. За його словами, Копенгаген передає Києву зброю за умови, що її використовуватимуть винятково на території України. Це, зокрема, стосується і танків, які країна поставила раніше. Я ж нагадаю, вчора стало відомо, що Данія поповнить арсенал зброї Збройних сил України 19 винищувачами. Президент України Володимир Зеленський оголосив, що Україна отримує F-16 вже після того, як пілоти та інженери завершать відповідні навчання. Потрібні для оборони власної оборони. Прем'єр Швеції поки виключив передачу Україні винищувачів «Гріпен». Про це пише The Guardian. Водночас Ульф Крістерсон запевнив, що Стокгольм нічого не виключає в майбутньому і зробить усе можливе, аби підтримати українців, зокрема і літаками. Видання нагадує, що президент Володимир Зеленський під час свого візиту до Швеції просив у прем'єра винищувачі «Гріпен». Тоді Стокгольм заявив, що дозволить українським льотчикам випробовувати ці літаки, але не взяв на себе жодних зобов'язань, що стосується їх передачі.
Відсутність диктатора Путіна на саміті БРІКС у Південній Африці свідчить про ізоляцію Росії. Про це повідомляє CNN. Видання констатує, що зараз російський лідер фактично відсутній на світовій політичній арені. На думку CNN, раніше Путін був фігурою, яка привертала увагу. Однак після вторгнення в Україну сприйняття його у світі змінилося. Видання зазначає, що попри встановлення зв'язків із Китаєм та Іраном, Путін залишається на периферії. Важливим аспектом також є ситуація у Білорусі. Диктатор раніше заявляв, що вважає свою участь у БРІКС менш істотною, ніж його теперішня присутність у Росії. Восени 2023 року Кремль може оголосити нову публічну хвилю мобілізації та призвати до окупаційної армії ще від 200 тисяч до 250 тисяч осіб. Про це повідомив представник головного управління розвідки Андрій Юсов. Розвідник підкреслив, що фактично мобілізація у РФ не припинялася, оскільки Кремль постійно набирає нових людей. Однак режим Путіна зараз боїться негативних настроїв, тож, за даними української розвідки, у Кремлі думають над тим, як посилити мобілізаційний запал та мотивувати росіян іти на війну. Ну, власне, всі ці теми будемо обговорювати в нашому етері, тож стежте за нами, не перемикайтесь. Ну і з секунди на секунду доєднаємо до нашої розмови ще одного першого спікера. Будемо говорити про ситуацію на лінії фронту. Давайте рухатись.